Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. Ну що ж, сьогодні у мене сімнадцяте квітня і я розпочинаю свій наступний щоденник. На жаль, часу у мене зараз дуже мало і на вишивку, і нема можливості робити включення часто, тому я вам буду показувати сам процес, що я навишивала, і буду вставляти фото того, що було до, тобто на чому я закінчила в минулому відео щоденнику. Отже, перша картина – це мої космічні вовки, прев'ю якого лежить перед вами, і показую, що я тут навишивала. Ось дивіться, скільки ви бачите, діляночка у мене вишилась велика. У мене було вишито ось до, оце тут носик був трішки вже захвачений, а зараз я вишила ось оцю діляночку. Якщо я не, не помиляюся, тут чотири тисячі з чим-то бісеринок, точно, точно я не пам'ятаю. Але зараз, на даний момент, у мене вишито сорок чотири відсотки від усієї роботи. Тобто потихеньку я вже просуваюся до половини, <laughs> до п'ятдесяти відсотків. Ну, вишива, <laughs> вишивала я при можливості, не було дуже так багато часу, тому що, розумієте, весна, дуже багато справ, які потрібно зробити саме в цей період. Тому, на жаль, вишиваю я зараз не, скажімо так, не стільки, скільки, скільки хотілося б, але все ж я вишиваю. І ось такі просування у мене саме на цій картині. Якщо я не помиляюсь, то в минулому відео там я закінчила на сорока відсотках і виходить, що я вишила десь чотири відсотки від усієї роботи. Тобто просування доволі таке, як для такої картини, суттєві. Бачите, да? Вовчик у мене вже майже повністю закінчився, ще ось тут трішки буде ділянка його, така невеличка, а потім вже піде сама дівчинка з цієї сторони. Нагадую, що у мене картина вся не поміщається, я вам показую лише ту ділянку, яку я е, вишивала, тобто ось цю діляночку я вишивала, я вам її показую, але ж все ж нагадую, що картина дуже здорова, і вишиваю я на українській рівномірці двадцять п'ятого каунту. Ну, ось такий, ось такий красунчик у мене один з вовків вийшов. Дівчинка-вовчиця ще тільки-тільки розпочинається вишивати.
Ну, але ось так, ще трішки у мене тут ось з цієї сторони, ось так, якщо я піду сюди далі, то по ширині я оцю діляночку вже завершу. Ну, я так думаю, я так планую, що, мабуть, я так і буду, потім вже далі обратно піду з цієї сторони і знову туди. Ну, подивимося, як у мене буде бажання, як там у мене буде з часом, але на даний момент ось такі в мене просування саме на цій картині. Це мій довгобуд, мелькає він у вас часто, але ж все ж, ну, мені потрібно його вишивати. Я вже хочу завершити свої оці два довгобуди, дуже великі картини, я їх просто хочу завершити, і тому е, показую вам, е, тому що найбільше часу я зараз приділяю саме їм. Отже, космічні вовки ви побачили, і зараз вам покажу, що в мене навишивалося в совушках. Ну що ж, і наступна робота — це мої совушки від дизайнера Соль. Прев'ю ви бачите, і ось що в мене навишивалося. Тут я вишила три з половиною тисячі бісеринок, це я пам'ятаю чітко. Додала двадцять рядочків, майже повністю я зараз в основному на цій роботі додаю по двадцять рядочків. Так, у мене більше хватає часу на неї. Отже, і ви бачите, да, що вже велика совка повністю не поміщається. Зараз я ось так опустю. Тут я вставлю фото, що було до. І дивіться, ось велика совка, бачите, вона вже повністю завершена. Це одна з совушок великих завершена, другу велику совку я ще навіть не розпочинала. І показую вам маленьких совенят. Бачите, да? І ось маленькі совенята. Одне, дивіться, яке, і друге. І ось їх я оце вже зараз вишиваю. І якщо я вишию ще двадцять рядочків, мені кажеться, оце совенятко вже, мабуть, буде завершене. І зараз на цій роботі у мене вже вишито шістдесят чотири відсотки від усієї роботи. Тобто доволі такий великий шматок. Ну, потихеньку вона вишивається і теж, бачите, ось, зараз я вам отак, бачите, аж донизу я вишиваю. Ось такі просування, вже така сім'я совушок. Вибачте, можливо, будуть трішки посторонні звуки, але у нас ремонти у сусідів постійно і просто нема часу, щоб вони хоч щось не довбали. Тому вибачте. Е, ну, Маю надію, що вам не дуже їх гучно чуть. Ось такі, давайте, ось такі мої совушки вийшли. Ви бачите, що додалося двадцять рядочечків. Ну, красиво так, вообще, особливо дітки, це виглядає. Я дуже хвилювалася, як будуть виглядати оці оченята і дзьобики, щоб воно було гармонійно і красиво. Ну, мені все подобається, все виглядає так, як, так, як потрібно. Дуже гарно і особливо по, так, як повністю дивитися, на жаль, вона ж не поміщається вся. Це вже я вам потім, як закінчу її, покажу вам всю роботу, тоді ви побачите всю красу цієї роботи. Зараз я вам показую теж тільки діляночками. Отже, ну, додалось у мене і тут трішки. Теж мій довгобуд просувається, теж мелькає у моїх відео дуже часто, тому що, так як і космічним вовкам, я тут приділяю більше уваги. Ну, хочеться мені їх скоріше завершити, <laughs> тому я приділяю їм більше уваги, тому що вони, ви розумієте, дуже-дуже вони такі масштабні. Отже, бачите, що і на цій роботі в мене є просування, теж двадцять рядочків, і зараз уже шістдесят чотири відсотки від усієї роботи. Залишилось більше тридцяти відсотків. Ну, наче й небагато, але по бісеринкам це доволі таки багато. Ну, що ж, нічого, я маю надію, що все ж таки я буду просувати далі таким, такими ж темпами, і все в мене вийде, і я завершу її доволі таки швидко. Ну що ж, ось такі мої просування на цій роботі. І зараз я вам покажу ще одну свою роботу, над якою я працювала також на цьому тижні. Ну і ще одна робота – це моя магія процвітання, мої п'ятсот євро, які я вишиваю. Прев'ю, ось ви бачите, і ось результат. Показую вам, що у мене вишивається. Додала я тут тридцять рядочків ось цієї сторони. І зараз у мене тут вишито п'ятдесят дев'ять і шість відсотків. Ну, майже шістдесят, майже шістдесят, але ж все ж таки не, не повні шістдесят. Ну, вона виходить у мене яскравіша, ніж на прев'ю, кольори яскравіші, але це мені подобається, виглядає вона все одно красиво, дуже переливається, все гарно. І потрішки я її просуваю. Тут і цю картину я вишиваю на леваді, вона більш цупкіша. Залишилося ж таки сорок відсотків, не так багато, але там уже більше йде фоновий малюнок. Зараз я вам покажу. Ось, бачите, там уже далі піде в основному ось це, і ось оці ділянки, а вони там більше багато фону буде.
Тобто, <laughs> але ж все одно його потрібно вишивати, сорок відсотків це не так багато. Ця робота не дуже велика. Її теж вирішила трішки повідшивати, щоб теж її просунути і е, найшвидше завершити разом із природою. Ну, ось, то, тобто на цій роботі у мене теж є просування. І за цей час я працювала лише над цими трьома роботами. Ну, деякі просування більші, деякі менші, але все ж вони є. Тому, ну, ось таке. Все, що вам хотіла показати, я показала. Да, у мене відео щоденники не дуже довгі. Я показую саме свої просування вишивки бісером. Тільки вишивки бісером. Це для тих, хто дивиться мене, може, вперше. Отже, ну що ж, на цьому, мабуть, і буду завершувати. Дякую, що були зі мною, що продивились моє відео до кінця. Не забувайте за вподобайку і підписатись. Мені дуже приємно, коли ви підписуєтесь і ставите лайки. Тому, знаєте, як кажуть, <laughs> вам не складно, а мені приємно. Отже, ще раз вам дякую, що були зі мною. Мирного неба нам всім і до зустрічі!